Це уявний експеримент. Уявімо, що в якийсь момент у недалекому майбутньому ви мчите по шосе на своєму безпілотному автомобілі і раптом виявляєте, що з усіх боків вас оточують інші машини. Раптом з вантажівки, що їхала перед вами, падає великий важкий предмет. Ваш автомобіль не може вчасно зупинитися, щоб уникнути зіткнення, тому йому потрібно прийняти рішення – їхати прямо і врізатися в об'єкт, повернути ліворуч у позашляховик або повернути праворуч у мотоцикл. Чи поставити на перше місце власну безпеку, врізавшись у мотоцикл, мінімізувати небезпеку для інших, не звертаючи з дороги, навіть якщо це означає врізатися у великий об'єкт і пожертвувати своїм життям, або зайняти середню позицію, врізавшись у позашляховик, який має високий рейтинг безпеки для пасажирів. Так що ж повинен робити безпілотний автомобіль? Якби ми керували цим автомобілем в ручному режимі, будь-яка наша реакція була б сприйнята саме як реакція, а не як свідоме рішення. Це був би інстинктивний панічний рух без жодних обмірковувань чи злого умислу. Але якби програміст наказав машині зробити той самий рух, враховуючи умови, в яких вона може опинитися в майбутньому, це було би більше схоже на навмисне вбивство. Справедливості заради варто зазначити, що, за прогнозами, безпілотні автомобілі різко зменшать кількість дорожньо-транспортних пригод і смертельних випадків, усунувши людський фактор з рівняння водіння. Крім того, можуть бути й інші переваги – зменшення заторів на дорогах, зменшення шкідливих викидів та мінімізація непродуктивного і стресового часу за кермом. Але аварії можуть і будуть траплятися, і коли вони трапляються, їхні наслідки можуть бути визначені за місяці або роки наперед програмістами або політиками. І їм доведеться приймати складні рішення. Є спокуса запропонувати загальні принципи прийняття рішень, такі як мінімізація шкоди, але навіть це швидко призводить до прийняття морально каламутних рішень. Наприклад, уявімо, що ми маємо ті самі початкові налаштування, але тепер ліворуч від вас мотоцикліст у шоломі, а праворуч мотоцикліст без шолома. В кого з них повинен врізатися ваш робомобіль? Якщо ви скажете, що в мотоцикліста в шоломі, тому що у нього більше шансів вижити, то чи не покараєте ви відповідального мотоцикліста? Якщо натомість ви обираєте байкера без шолома, бо він поводиться безвідповідально, то ви вийшли далеко за межі початкового принципу проєктування про мінімізацію шкоди, і тепер робот-автомобіль вершить вуличне правосуддя. Тут етичні міркування стають складнішими. В обох наших сценаріях базовий дизайн функціонує як своєрідний алгоритм націлювання. Іншими словами, він систематично надає перевагу або дискримінує певний тип об'єктів для зіткнення.
А власники автомобілів мішеней будуть страждати від негативних наслідків цього алгоритму не з власної вини. Наші нові технології відкривають багато інших нових етичних дилем. Наприклад, якби вам довелося вибирати між автомобілем, який завжди рятуватиме якомога більше життів в аваріях, і тим, який врятує вас за будь-яку ціну, що б ви купили? Що станеться, якщо машини почнуть аналізувати і враховувати пасажирів та особливості їхнього життя? Чи може виявитися, що випадкове рішення все ж краще, ніж заздалегідь визначене, покликане мінімізувати шкоду? І хто взагалі повинен приймати всі ці рішення? Програмісти, компанії, уряди? Реальність може не відповідати нашим уявним експериментам, але справа не в цьому. Вони покликані ізолювати та піддати стрес-тестуванню наші інтуїції щодо етики, так само як наукові експерименти роблять для фізичного світу. Виявлення цих моральних поворотів зараз допоможе нам маневрувати незнайомою дорогою технологічної етики і дозволить нам впевнено і сумлінно прямувати в наше нове сміливе майбутнє.